Доброго дня! Мене звати Юрій Собко і це фермерське господарство «Оазіс». Ми займаємося продажем сільхозтехніки, але в цьому році ми вирішили посіяти кавун. Я хочу, щоб ви подивилися, з якими труднощами ми столкнулися, коли ми його сіяли. І весь процес від початку до кінця, щоб ви бачили, яке це воно, тому що ми сіємо його без поливу, просто в суху землю і плануємо виростити гарний кавун. Якщо в нас це вийде, ви зможете купити кавун у нас по самій низькій ціні і заробляти з нами гроші, тому що продавати кавун ми будемо оптом. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, допомагайте цьому відео поширюватись і дивіться, будь ласка. Хотіли спробувати посіяти цією сівалкою, підійшли, подивилися, що диски тут у нас йдуть на 18 насінин, і це виходить 3 штуки десь на метр. А кавун сіється взагалі 2 штуки на метр. Тому якщо посіяти 3 штуки на метр, то недостатньо живлення і кавунчики будуть маленькі. Зараз шукаємо диски, якщо щось вирішимо, бо хочемо цією сівалкою посіяти цим трактором. Вон трактор стоїть також на культивацію. Ну, така у нас перша проблема, з якою ми столкнулися. Приїхав новий трактор з сівалкою Horsch Maestro. 12-рядна, будемо сіяти 1 через 3. Тобто буде всіяти всього 3 сошника. В насіння додаємо соняшник, для того, щоб був маркер, щоб було видно рядки. Така сівалка, теж питання по дискам, можна буде сіяти на метр, виходить 2 насінини, 55 см відстань між насінинами буде. Добрив будемо сипати десь 55 кг сульфоамофосу. Будемо сипати так, пробувати, щоб котушка встигала, і трактор буде їхати зі швидкістю до 5 км за годину. Ось така сівалочка, такий трактор наняли, щоб допомогли посіяти, тому що думали іншою сівалкою посіяти, Kuhn Planter 3. Але там диски, це проблема на всіх сівалках, те, що диски, вони під кукурудзу, під соняшник, там 3-4 штуки на метр сіємо. А кавун треба сіяти 2 штуки на метр, тому що якщо будемо сіяти менше, буде погане живлення і недостатньо буде кавуну для того, щоб вирісти, бо виросте маленьким і ніяким. Таке насіння Crimson Sweet.
Розкладаємо нашу сівалку, якою будемо сіяти. Менше будемо ставити висів. Ставили 9 тисяч, будемо ставити 8, тому що сильно густо виходить. Ще й сімочку сипе.
Що по глибині, треба заглубити її, мабуть, трохи, да? Чи що?
На сімочка ми нічого зробити не можемо.
Бо вона щось попадається в сухому лежить.
Ось у нас якось воно так виходить. Ось і наша проблема. Тут висипається кавун усе. Та тут он одна сімечка. Тут знову кавун. Добрива. Цікаво, чому цей сушник сипе одну сімечку. Проблема в тому, що у нас ще насінин впритичок. У нас 18 гектар, 17 банок. Намучились ми з цією сівалкою. Horsch Маестра для наших цілей не підійшла, тому що не працював автотрек. Вчора працював, сьогодні не працює. Чого не зрозуміло. І у нас, виходить, одна банка сіє, три не сіє. Так вона сіє нормально, потім він розворачується, то починає сіяти, і відстань між рядками замість 2 метрів 1 метр. І, ну, в одному місці, і там, де перекриття. І нам це не підходить. І будемо сіяти 2,8 насінини на метр Kuhn, той сівалку, яку я вже показував. Але вона механічна і вона буде по маркеру сіяти так, як потрібно. А ця сівалка, вона комп'ютеризована і плюс без робочої навігації якби, у нас не вийшло зробити так, як потрібно. Тому ми її розгружаємо, висипаємо добриво, шукаємо ще наших насінь. Вже у партнерів запитали. Будемо шукати такі ж насіння. Будемо сіяти вже завтра. Шкода, що закультували вже поле і волога зараз виходить і, ну, відкрили, воно виходить. Ну, може, це воно і буде і на краще. Тому horsch для посіву у нас не підійшов. Що ми маємо? Horsch, який у нас вчора сіяв з непрацюючим автотреком, поїхав додому, тому що наробив нам деякої шкоди. Відстань між рядками у нас не була вже 2,10 см. Тому ми повернулися до першого варіанту, до сівалки Kuhn Planter. Зробили такий от варіант у нас по маркеру, подовжили його, взяли такий Брусок металевий, профіль, щоб можна було точно ходити по рядам. <clears throat> І буде совпадати у нас відстань 2,10. Можна буде робити спокійну культивацію і не зарости. В баштані саме головне — це щоб не зарости бур'яном. Перше — це отримати всходи, а друге — це не зарости бур'яном. Тому ми вибрали цю сівалку механічного посіву. Але диски ми не встигли замовити, щоб зробити дві насінини на метр. Тому в нас буде 2,8, це стандартний диск на 18 дирок. 2,8 насінини на метр. Трішки забагато, але те, що є, те є. Вчора зробили культивацію, і за день вона підсохла. Земля підсохла. Волога у нас десь є. Треба спитати, на скільки сантиметрів він буде сіяти. Зараз спробую. Подивимось, будемо сіяти на 5 сантиметрів. І така ситуація. От міряємо, щоб було все точно по рядам. 2,8 насінини на метр. Трішки буде більше насіння, але ми вирішили, що якщо що, просто трудом вже людським підрівняємо те, що вже посіяли, і те, що будемо сіяти зараз. Ось так іде сівалочка. Трактор, до речі, японський, Кубота. Вже зробимо це, замовимо диски і буде у нас сіяти ця сівалка кавун на постійну основу. Якщо будемо продовжувати займатися, якщо в нас все вийде. Так, от сіємо. Красиво виходить. Кладемо в мокре. Міждуряддя 2,10.
Маркінг трошки переробили, заколхозили. Добрива 50 кілограмів, відстань між насінинами 30 см, десь 2,8-3 насінини на метр. Загружаємо також ще насіння і добрива і добиваємо це поле. Отже, підведемо підсумки. Я пропоную прорахувати вкладення на гектар, для того, щоб вам було зручно було прорахувати на вашу площу під ваш баштан. У нас вийшло оренда паю 22 800 гривень в нашому регіоні. Це 8 гектарів за один пай, і тобто на 1 гектар у нас виходить 2850 гривень. В цьому році ще у нас додали налог на землю, який зобов'язані сплачувати всі фермера, 1500 гривень на гектарів. Насіння в нас вийшло 2100 гривень банка, це Crimson Sweet насіння. Вийшло у нас на 18 гектарів 23 банки насіння. Це 2700 гривень на гектар. Культиватор. Перед тим, як забрати землю, ми зробили культивацію. І за це ми заплатили 400 гривень, тому що власного культиватора у нас немає. Ми працюємо по нулю. І у нас закультувати землю вийшло 400 гривень. Потім ми обробили два рази раундапом. Норма 1,5 літри на гектар. Тобто витратили 3 літра раундапа по 9 доларів. Десь приблизно вийшло 30 доларів на гектарів, це 1100 гривень. Предпосівна культивація плюс посів. 1000 гривень, тобто у нас сівалка також сіє в сплошну і по нулю. І ми наняли дисковий кунплантер для того, щоб він посіяв механічно, точно. Вийшло 2,8 насінини на гектарів, хоча планували спочатку посіяти 2, але у нас була проблема з дисками, там я до цього відео казав. І у нас поклало 2,8 насінини на метр. Можливо, густовато. Потім у нас почвенний гербіцид Делок, аналог Dual Gold. 1000 гривень на гектарів вийшов, літр 250 на 20 тисяч у нас в Ерідоні ми його купили. Також добриво сульфоамофос 50 кг по 32 тисячі, це 1600 гривень на гектарів. Отже, на даний момент на посів у нас вже уйшло 11 тисяч гривень.
Це ще ми не порахували фунгіцидну обработку та інсектицидну обработку спочатку. Потім треба робити міжрядну культивацію. Ми ж зробили відстань 2 метри між рядками. І будемо ще зробимо два рази культивацію міжрядну двохметровим культиватором. І два рази треба буде просапати в рядку, найняти людей. По кавуну вкладень, в принципі, у нас в цьому році вийшло як і на пшеницю. Як він себе покаже, який буде рік, ніхто не знає, невідомо. Якщо буде достатньо вологи та тепло, то кавун буде, і кавун дає від 20, ну не від, 20-40 тонн, це в нормальний рік дає кавун. Кавун коштує десь, я на ринку бачив, що в прошлому році він там коштував десь 28, 30, 32 гривні. Це вже в різницю продавали. А оптом можна продавати десь по 20 гривень. Тобто кавун більш економічно вигідний для вирощування. Тому побачимо, якщо вийде виростити баштан, то ми будемо все показувати. На сьогоднішній день всі прорахунки зроблені. Отже, такий у нас прорахунок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми будемо все вам показувати від початку і до кінця, що в нас вийде або не вийде. Слава Україні! Смерть ворогам!